Друзі, вітаю! Дональд Трамп обіцяє вже не через ООН, а по своїх каналах, що восьме серпня війна має завершитися. Я вам вчора писав відео, ви можете його переглянути, скільки разів були вже схожі обіцянки, але тут Дональд Трамп тримає оборону і каже, ні, до восьмого числа Росія повинна зупинитися, або проти неї будуть вжиті серйозні заходи. Натякає на санкції і високі тарифи. В Індії, у водах біля Індії стоять російські танкери, як голодні собаки, бігають навколо і, власне, шакали чекають добро від індійських нафтопереробних заводів. Але цього добра вони не дочекаються, тому що двадцять п'ять відсотків призупинили поставки російської нафти, а далі санкції будуть тільки наростати. Трамп демонструє, що готовий бути жорстким. От, а Медведєва просто обзивають лошарою, кажуть, ніхто його слухати не буде, і всі його прогнози, всі його погрози – це все нуль без палочки, тому що на серйозних зустрічах він не присутній. А, ну і, власне, Рубіо теж зробив заяву, а Віткофф готується полетіти до Росії. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картину світу. Я вам все зараз поясню і розкажу. Підпишіться на цей YouTube канал, а я для вас швидко все проаналізую. Причому почну з поганих новин. The Telegraph каже, що є проблеми з Покровськом, Росія намагається його оточити, час спливає, і вони кажуть, що залишився крок до того, що росіяни можуть оточити наші війська в прекрасному українському місті. Росіяни застосовують тактику, що нагадує німців часів Другої світової війни, виявляють слабкі місця в логістиці, потім перерізають їх. Російські війська на фронті наближаються до міста Добропілля, яке залишається останнім великим населеним пунктом перед повним оточенням Покровська. Телеграф пише Телеграф, захоплення Покровська допоможе росіянам забезпечити контроль над усією Донецькою областю, на яку Путін претендує у всіх максималістських вимогах. Як зазначає видання, російські війська фактично перерізали ключову дорогу, яка є життєво важливою артерією для української оборони в Покровську, атаками безпілотників і засідками. Використання автомобіля практично самогубне, пише Телеграф, один із солдатів, а, дислокованих неподалік. Щоб дістатися до своїх, каже, до своїх позицій, солдати тепер йдуть пішки, іноді на відстань двадцять кілометрів, тягнучи за собою спорядження. Протягом кількох місяців російські безпілотники цілилися в пересування по а, нашій трасі, життєво важливій логістичній артерії Т нуль п'ять п'ятнадцять, постачає українські оборонні споруди в Покровську. Але в неділю вранці російські війська влаштували засідку на український підрозділ у Родинському.
через яке проходить дорога, і тепер контролюють його. Не дивлячись на невеликі розміри, місто розташоване на критичному перехресті, контроль над ним дає Росії прямий доступ до державної мережі, яка живить останні оборонні рубежі Покровська. З втратою Родинського перекрито ще один ключовий коридор постачання, внаслідок чого в Україні залишається практично один шлях із Покровська. Як пише видання, за словами українських солдатів, які перебувають у цьому районі, росіяни застосовують тактику, що нагадує німців часів Другої світової. Якщо Покровськ паде, лінію фронту від Павлограда, територію, яку українським військам буде вкрай складно обороняти, відокремлюють тільки відкриті сільськогосподарські угіддя, пише Телеграф. Падіння Покровська тепер видається не питанням, чи візьме, а скоріше питанням коли, каже британська преса. Деякі солдати прогнозують, що він може впасти протягом кількох днів. Інші експерти-британці кажуть, що тижнів. Зараз мало хто говорить про невизначеність, тільки про терміни. Солдати пов'язують швидке прискорення з елітним російським підрозділами безпілотників, які раніше були розгорнуті в Курську, тепер перенаправлені на Покровськ. Вони вважають, що Путін зосередив свою увагу на місті і буде використовувати всю міць своїх безпілотників і рухатись в цьому напрямку. Це те, що реально відбувається. Не все е- чорно-біле. Наприклад, українські збройні сили показали розгром російських чорно... е- штурмовиків е- у Часовому Яру. Е- про це сьогодні, першого серпня, повідомили в сухопутних військах. Його відбили бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, сто перша бригада охорони Генштабу Зе Се У та п'ятої окремої штурмової бригади. Героїчна оборона Часового Яру триває. Але тим часом, як я вже сказав, Трамп розгорнув свою дипломатичну діяльність і підтвердив запровадження жорстких санкцій після закінчення ультиматуму. Визначилися з числом восьме серпня. Повинно стати Юр'євим днем для Путіна. Тут або а, віл напасеться, або півень води нап'ється. Зараз якраз таки Трамп закручує цю історію. Я не впевнений, що дедлайн восьме серпня буде суперробочим, але вересень, жовтень до листопада ці речі можуть статися. Зі сторони Трампа виглядає як приторможування машини війни, спроба призупинити. Так, улесливі слова, в яких вареники плавають в маслі, вже начебто повністю за Україну і проукраїнський. Тим більше, що є навіть на що спиратись, окрім заяв, які він каже, що будуть санкції, будемо давити, Медведєв лошара, ми його не слухаємо, хто він такий, на жодній серйозній зустрічі цього пса немає, але, типу, кожен раз він грає, типу, в поганого поліцейського, роблячи дуже жорсткі антиамериканські заяви зі столу.
Там російські спроби ультиматуми по бізнесу зі столу. Нагнітають за Україну, Індію взяли в лещата, прижимають, ну начебто все серйозно. Але тим часом бачимо, що е, все рівно е, швидкого рішення немає. Росія все рівно хоче захватити українську територію, просувається, і питання не тільки про Донбас, вони не зупиняться. От, і зараз бачимо, що Трамп все ж таки говорить, що там гине по сім тисяч людей, це треба зупинити. Так, але восьме серпня не виглядає як день точної фінальної зупинки. Це більше схоже на Мінськ один приторможування воєнної машини. І от Трамп каже, що восьме і все, причому зі своїх вуст, каже, що Росія робить все це огидно, вбиває людей, от, і хоче застосувати суперсанкції. Ну окей, що ж це може бути, що за суперсанкції? Рубіо каже, що Трамп має дуже серйозні наміри, що Трамп буде, не буде вічно чекати на рішення Москви, от, попереджає, погрожує, дискредитує повністю цього Медведєва, каже, що найкращий шлях вперед – це припинення стрілянини і початок переговорів. Однак, принаймні поки що, ми відчуваємо, що російська сторона не виявила інтересу до досягнення цієї мети. Якоїсь миті, каже Рубіо, Трампу доведеться ухвалити рішення про те, чи продовжувати зусилля щодо досягнення перемир'я. Якщо одна зі сторін у цьому не зацікавлена, каже Рубіо, тоді настане час інших варіантів, серед яких вторинні мита проти країни, котрі купують нафту Р Ф, а також банківські санкції, які, на його думку, вже продемонструють і вже продемонстрували ефективність. Очевидно, до речі, це правда, російські банки зараз всі пішли за державними дотаціями. Російські банки просто на е, глиняних ногах, немає в них грошей. Ідуть держави попрошайничати, а в держави, крім нафтових доходів, не кажуть, ну нафта в нас половину, брехня. Нафта, газ і вугілля вісімдесят відсотків всього бюджету. Далі податок на прибуток і ен де ес з людей, які заробляють на нафті або працюють в нафтовому секторі. Аграрка мінімальна. Технології мінімальні. Все на ресурсах. Якщо ці ресурси прикрутити, може бути діло. Ви знаєте, що кожна криза спочатку, як писав Хемінгуей, да, поступово, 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 а потім бум, обвал. Обвал.
І зараз це може статися. Це, якщо ми будемо надіятися, що це наш єдиний сценарій, раптовий обвал чи е, політична воля Трампа, не треба. Краще надіятись на Збройні сили, виробництво дронів і мужність українського народу, який донатить, допомагає і воює. Ось на що треба спиратись. Європа слабка, Трамп змінний. Сьогодні тут, а завтра там. Надіємося на себе. Але все рівно на політичному столі ці сценарії закручуємо. Вони важливі. Так от, е- в банків проблема, але на це тільки не спираємося. Рубіо каже, очевидно, президент не збирається чекати вічно, от, і е- Вашингтон не залишає спроб зупинити бойові дії. Дійсно, повертається оборонний трек до, е- скажімо так, стану спроби затихнути зброї. В Трампа своя вечірка, це один з треків. Паралельно мирна угода з цим, з Південною Кореєю. Зараз він взагалі вечірку закрутив шістдесят імпортних мит для шістдесяти країн. Так? Е- насправді їх там шістдесят дев'ять. Від десяти до сорока відсотків Канада буде страждати, що наїжджають на Ізраїль через Палестину. Сирія сорок один відсоток, тільки бідну Сирію звільнили, вже сорок один. Бірма, Лаос домовчалися. Що ж ви тихенько в кутку сиділи? сорок відсотків. Ну, класні мита десять відсотків для Британії, це навіть нижче, ніж для ЄСу. Тайвань двадцять відсотків. Тут війна за Тайвань буде, а тут вони найголовніші поставники чіпів. На, отримай, щоб не посміхались. Їм двадцять відсотків, ну, Канада тридцять п'ять відсотків, зрозуміло. Тобто Трамп куражиться, ми не єдине головне питання в нього на столі. Да, в топ три, але не єдині. Це теж для повного розуміння може вмити руки і піти. Також хоче відправити Віткофа туди за стіну. Спеціальний представник з питань Близького Сходу і Росії невдовзі відвідає Р Ф. Він заїде до Ізраїлю, потім до Росії, сказав президент. От. І, власне, там буде вести якісь перемовини. Ну, я думаю, повезе список з шантажем. Єдине, треба бути обережним. Росія буде намагатись його купити, пропонувати три відсотки з кожного проданого бареля нафти, п'ять доларів, чи скільки там пані Юля казала, їй давали, тридцять доларів з кожного куба газу, два мільярди в рік мінімум. Ну, Росія любить ось так купувати, шакалити, атакувати. Тому Віткоффу треба бути обережним, бо росіяни ж такі господарі. Кожен раз щось намагаються засунути тобі в кишеню, а потім кричають «вкрали, вкрали». Потім самі ж піднімають ці скандали. Тому Віткофф поїде явно по українському треку, але треба бути обережним, бо будуть намагатись запхати російське бабло в кишені.
Wall Street Journal каже, що обіцянки Трампа стати миром, президентом миру не збулися. І вони аналізують все, що він робив, заявляв. Так, виводять, що є зараз шанс, що може певний мирний трек закрутитися, кажуть, що може і зірватися. От, але не враховують вони ту історію, що Трамп уже п'ять воєн зупинив, деякі в честь нього там і почалися, наприклад, в Таїланді. Але бачимо, що ці всі історії закручуються, Трамп їх гасить, знову не з'являється, і в Руанді щось наче затихло, але в цілому іміджу миротворця ще немає. По великому рахунку, війна найбільша в світі одна – напад Росії на суверенну, незалежну, демократичну Україну. Зупинить цю війну, і тут увага, справедливо. Так. Змушувати Україну до капітуляції? Ні. Ось це важливий момент, який повинні розуміти і в кабінеті Трампа, і не тільки. Тому Wall Street Journal не погоджується з його мирними ініціативами. Ну от і, власне, каже, що все ж таки це історія така. А, поки що вилами по воді писана. Буде результат, поговоримо. Так, є сили, які зараз будуть ці мирні ініціативи зривати. Ну от так Трамп буде давити і намагатись за будь-які умови дотиснути мир. Нам будь-які умови не підходять. Україна хоче справедливості і покарання ворогів, і вивід їх з нашої території. По Медведєву кажуть, що він лошара, причому повний. От, Fox News, Рубіо там мав невелике інтерв'ю і чергову хвилю погроз від глав... заступника глави секретаря Радбеза. Ну, тобто є секретар, яка носить чай, от, а, голові Радбеза, а в секретаря є помічник Медведєв, який цей чай в чашки наливає, цукор помішує, ну і періодично робить заяви. То Рубіо каже, так, він ніхто, звати його ніяк, на серйозних нарадах він не присутній. Причому в гарному політичному стилі, ви знаєте, що в Росії президентський строк був п'ять термінів, коли Медведєв став для Путіна, він продовжив ще на один, бо знали, що Путін вернеться. Медведєву дали ще один рік, він каже, вношу пропозицію плюс один рік. Хорошо, шість років термін, тобто Путін зайде ще на дванадцять. Так? І Медведєв каже, що, е, Рубіо каже, що ой, по-моєму, Медведєв був чотири роки. Це таке спеціальне політичне приниження, начебто помилився, а насправді ткнув йому. І плюс, каже, це фейковий президент. От, здаватись, а не бути. Ось це якраз таки про Медведєва. От, Медведєва, звичайно, Обама свого часу легко купляв е, Кока-Колою, бургерами. Медведєв підпригував, радів, що він вже майже напівамериканець. От, вони йому дарили айфон, в якому була вмонтована прослушка. От, і багато чого іншого. Медведєв от така велика дебела дитина, яку просто розводили, крутили в Штатах. Зараз він грає поганого поліцейського, копа такого, який атакує Штати. Штати кажуть, дивіться, ця собака імпотентна, вона гавкає, але кусати не може. У неї немає зубів. І не тільки. Тому ніхто його не сприймає. І тут якраз таки це меседж не стільки Медведєву, Медведєв ніхто. От, це меседж Путіну, що дивись, не треба нас лякати, ми самі лякані і такі речі бачили. Тому насправді ніхто це сприймати не буде і загалом можете прикрити йому рота, він просто заважає. Це меседж Путіна, я вам говорив, що він єдиний спікер по темі Трампа, типу поганий е, поліцейський, а Путін типу хороший. Насправді ця гра хороший коп, поганий коп придумана в Штатах. От мені здається, тільки вони вміють її і грати. От, а зазвичай в Росії всі поліцейські погані. Більше того, там та й поліції по великому рахунку в значенні сильних політичних гравців немає. Стадо дураків. Ось що, ще й доріг немає. От, але вони намагаються в цю гру грати, типу Трампу показувати, а дивись, пограй з нами в цю гру. Американці кажуть, ні. Йдіть зі столу, ось мирний план по Україні, приєднуйтесь. Або буде продовжуватись далі. Блумберг каже, що в індійських водах біля берегів стоять біля нафтопереробних заводів російські, стоять російські кораблі, от, але на цьому узбережжі їх ніхто не запрошує ні на пляжні вечірки, ні на е, джаман, е, джамнагарські е, пляжі, ні на джамнагарські нафтопереробні заводи. Ніхто їх не запрошує, тому що ось ці танкери, а там насправді по мільйону барелів вони приплили, привезли, кажуть, ви під санкціями Є С, Британія, Штати, ми нічого вам давати не будемо. Росія цей тіньовий флот розвела, все найгірше барахло, що було в світі, поскуповувала, ну і намагалась торгувати. Зараз двадцять п'ять відсотків мит Трампа все-таки підбивають їх до того, що Індія більше не зможе рятувати російську економіку, раз. Індія більше не зможе кормити двигун російської війни, два. А от зараз, якщо перейде це на Китай, а Індія тридцять відсотків, Китай може ось цю цифру не потягнути, бо може не потягнути, а друге не хотіти потягнути, бо стратегія Китаю в цій війні, ви знаєте, продовження війни, але не програш Росії. Але найголовніше, не виграш Росії, щоб Росія, не дай Боже, не стала сильною.
Китай в тому числі грає проти Росії. Як любить говорити Скабєєва, Соловйов, Кисельов і решта пропагандистської банди, не все так однозначно. Китай не хоче перемоги Росії. Так не хоче суперпрограшу, бо суперпрогравша Росія стане шпагою в руках Штатів проти Китаю. Вони хочуть зберегти суб'єктність Росії, але точно не дати їй виграти. Тому і ми маємо багато китайських деталей, тому і ми маємо багато речей, які б Росія хотіла, щоб в нас від Китаю не було. Але вони є. Тому що гра складна в Китаю, і Китай намагається зараз це все вирішувати. Друзі, восьме серпня Трамп каже, що буде мир. Скажіть, будь ласка, до жовтня хоча б восьмого чи до восьмого листопада буде заморозка чи ні? Я прочитав ваші вчорашні коментарі, розумію, до чого в більшості ми з вами сходимось. А от восьме жовтня чи восьме листопада зможе Трамп дотиснути Путіна? Чи не зможе? Ось напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати вчасно оперативну аналітику для того, щоб приймати правильні і вчасні рішення. Підписуйтесь і друзів своїх запросіть. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!